Оце то квітеньок. Заквітає прям, аж все біле. Ну, вже хоч розтає. Сосульки висять, дуже все гарно. Да, невідомо, що там буде із цвітущими абрикосами, із цвітущими персиками. І такое. Так, поїхала, забрала посилочки. О, а другу карточку ще собі замовила. А це Івасикова посилочка. Розпакуємо вже з ним. Так, поїхали зараз в школу. У мене тут зараз пальчик ось о, пробитий, тому що я півдня пробула в лікарні. Вже приїду, розкажу, якась історія зі мною случилась. Привіт! <laughs> Ще раз. Ніяк не можу з вами це побесідувати. Боже, у нас знову йде сніг. Це якийсь капець. Так, що у нас по справах? Такое. Коротше кажучи, <clears throat> була сьогодні цілий день, ну, півдня в лікарні. Аналізи там всякі здавала. В общем, отаке го. Бо тому що звідкись, в общем, воспалився на голові лімфоузел. Лімфоузел. Такий виліз, типа, великий, виходить, і дуже сильно болючий. То сьогодні поїхала, це вчора почало боліти у мене. То сьогодні поїхала, здала аналізи. Як не дивно, ну, аналіз крові здала. Як не дивно, в принципі, ну, в принципі, аналізи типу непогані. Ну, там до. Ой, коротше кажучи, дивіться, якщо лейкоцити треба 9, то в мене 8,8, ну, норма, типа. Типа норма, я маю на увазі, що то останнє значення, то в мене типу 8,8. Коротше, запальний якийсь процес є, але непонятно чого. Але приписали і антибіотики там якісь серйозні, і щось проти укусів кліщів. Тому що <clears throat> перед цим, десь днів 5 тому, сиділи ми на дворі, ото як сонечко було, чувствую, щось там ззаді лізе. Ну, знаєте, як там якийсь жучок там чи що, чувствую, що велике таке щось. І я, блін, туди в косах запутаний отакий великий кліщ. Ну, не маленький, а великий такий. Я, блін, оце витягую, оце чувствую, як лапками дригає.
Швирнула його, і тільки тоді ми, ну, побачили, що то кліщ. Так, я думаю собі, що він міг мене покусати, тому що якраз біля цього лімфоузла є два укусика. Ото я їх, ну, і пов'язала із кліщом. А в мене ж, виходить, дуже велика алергія на укуси бджіл, бджоли, оси, що там оце цих літаючих, і кліщів. З кліщами навіть вплоть до того, що оце як кліщ застрягає, то я прям мене зразу в лікарню, тому що, в общем, погана в мене реакція на оце все. <clears throat> То, що він там був не причеплений, як лікар сьогодні спитав, типу, то він, ну, вирвали його там чи що. Кажу, та ні, він просто в косах був запутаний. Він каже, та він міг і одвалитися, в принципі. Ну, ось лікар хороший хірург, ну, із нових, то, в принципі, я думаю, можливо, він ліз. Оце ж, тому що там реально два укуса. І воно в мене і чухалося там на тому місці. Оце в мене з цієї сторони прям воно отако і чухалося. І я його роздряпала. Я, якщо чесно, навіть вчора, як оце воно почало у мене боліти, то я подумала, що ці два, що там якась лапка, може, <laughs> залізла. Ну, або ще щось. Ну, отаке го. Коротше, новини отакі собі. Дуже болить, дуже такий стан взагалі нехороший. А це ще поприписували такі ліки серйозні, що прям треба їх пити після конкретного такого прийому пищи, тому що дуже вони, типу, на желудок там щось дають, щось там таке. Коротше, неприятно. Полетіла. Щоб я полетіла в лікарню, то повірте, це треба, щоб це було оце отак і було. Щось, ну, чересчур дуже боліло або чересчур дуже застрашило. Ото мене сьогодні застрашило, то я поїхала до сімейної, до своєї. Вона мені поставила, в принципі, лімфоденіт гострий якийсь. І відправила оце ж до хірурга. Ну, бо воно ж болить. Поки що хірург сказав, що слава Богу, що гной ніякий не набрався, бо гірше, ото як лімфоузли воспаляються на голові, то набирається гной і тоді роблять якийсь дренаж. В общем, якусь таку ерунду. Коротше, лікар надіється, що щоб головне, щоб ніякий гній не набирався. Неприятно, в общем, що я скажу. Во. Потім поїхала ще по Івасика. Там прям в школі йому вручила сьогодні, сьогодні прийшла ж його грамота за лауреат першої премії цієї театральний жанр. Туди він вірша читав. То я йому оце там в школі прям і вручила його. Він дуже довольний, що дали туди конфети поклали.
Йому все однаково. Однаково ті дипломи, ті медальки, головне, щоб цукерочки поклали. Давай. Сюрприз.
Може, там ще. Я ж казав, конфеты прийшли. Я ж
О, саме головне конфети, витягуй.
казав.
Витягуй.
О, медаль з конфетами.
Кому що?
Мені конфеты.
І там два должно бути. І один. А ну витягуй, витягни оцих два.
Один.
Ну, читай другой. Юлія Михайлівна слухає.
Десь. О, Штундер Юлія Михайлівна за високу професійність, майстерність і збереження культури спадщини.
Передавай. Покажи свого покажи.
Оцього?
Так, що у нас? Країна Кобзаря, лауреат премії 1. Лісовицький ліцей. Село Лісовичі, викладач Штундер Юлія Михайлівна. Номінація «Театральний жанр». Чого Юлія Михайлівна викладач? Тому що Юлія Михайлівна сама заставила вивчити того вірша. Да, давай медаль розпечатай.
А конфеты вже можна?
Та кому що? Главное, да, главное цукерочки. То, що перше місце, то, що там всі дипломи, медальки, а йому головне цукерочки. Ну, показуй. Ту-ду-ду-ду. Все, вітаю. Продовжуй і надалі. Так, а зараз дивлюся, іде цей, іде сніг. І це не є гов, тому що гов, не реагуйте, це наш місний прикол. Тому що в нас стоїть вся робота, і хлопці не можуть нічого робити, тому що все робиться на дворі. І виходить, що отак хлопці то щось там таке підготавлюють матеріал, але робота стоїть. Замовлення, блін, позаписувані, а не можна робити. Отаке го, дуже, дуже нехорошо. Не люблю я оце цей період, коли не можна вчасно замовлення, типу, віддати. Ну, ми, правда, їх і не обіцяємо. Це коли березень, оце квітень, то ми не обіцяємо на якісь там числа, бо ми розуміємо, що погода така собі змінна. Але зараз поїду, знаєте, так захотілося домашньої ковбаси. Оце була в тому нашому <laughs> дольки кабана. І домашня ковбаса така лежить. Блін, так їй захотілося, то зараз, напевно, поїду, куплю тої домашньої ковбаси та поїду, заберу Сережки пилки до циркулярки.
О, во. І, ну і ще там по справах, правда. Дивіться, вже він, звісно, менший, але все рівно, ну блін, уже якось там. <laughs> Да, смішний коментарій. Зиму перезимували, ще й весну перезимуємо. <laughs> Це факт. Аби хоч літо не прийшлось зимувати, <laughs> то вже взагалі буде катастрофа. У нас сусіди навіть на дерева воно понадівали отакі оці кульочки авроровські, всякі, епіцентрівські. Ну, видно, хто по яких магазинах шляється, в общем-то. По сусідам зразу видно, хто де був, тому що всі пакети прямо на деревах. Ну, на оцих маленьких, на таких. Ну, у нас маленькі не цвітуть. Вони у нас і так пропали. <laughs> Єдине, що дійсно жалко, то це оце персика мені дуже жалко. І абрикосу, звісно, теж. Вона вперше за багато років, дивіться, скільки маленькі віточки, а як воно позацвітало. То дуже-дуже шкода. Так, треба собиратися. А ще мені сказали, що мені цю голову не можна ні гріть, ні переохолоджувати. Типу теплу шапку якусь мені не можна надівати, бо я можу її перегріти. Феном не можна користуватися, до речі. О, теплу шапку не можна, а і холодить не можна. <laughs> І, коротше, непонятно, що там можна, що там не можна. Але треба їхати. А ще вербую свого папульку, щоб він ще пиріжків напік. Ну, воно смішки смішками, ну які вони в нього класні получаються. Я, звісно, і сама можу напекти. Але коли чоловік пече, то ще лучше. Знаєте, ото як пересадили авокадік, і він так, знаєте, трохи наче листочки такі в нього були сумненькі. А це вже дивлюся, наче такого вже вони бодріші, ще трошки вяленькі, ну бодріші. Приживається, я його гарно поливаю, приживається. Шкода буде, це як пам'ять про Новий год. <laughs> Кісточка з авокадо перетворилася в дерево. Новорічна кісточка з авокадо перетворилась в такецьке дерево. <laughs> Це комедія. А ще цілий день питаюся дозвонитися до куми, поздравити її донечку з днем народження, а в неї щось там, коротше, навіть не поза зоною, а просто, ну, просто мовчить. Ну, як десь, може, і поза зоною знаходиться. Фіг його знає, я не знаю. То, а я знаю, що вона мене бачить, то якщо я не дозвонюся, <laughs> то знай, що я дзвонила. Іде сніг і йде. Холодіна така ужасна просто. Прям ото як зимою, оце так зараз у нас. Геть прям холодно-холодно. Якщо ще вчора хоч холодно не було, то сьогодні це ужас. <laughs> Ти лапочка. Так, що купила? Ковбаски знову оце цієї молочної. Лікарська, лікарська, це, як вам кажу, вона геть схожа на ту, що в дитинстві була. Ось така домашня. Ну, це вони самі виготовляють. Ці ось його профітролі чи як вони.
Шпунтики.
Так, дві шоколадочки. Це у Водолей заїхала, а там по акції, диви. А й мені так захотілося. Я заїхала спеціально по шоколадку. А мені так захотілося шоколадку до сказу, наверное, давлення впало. І Ваняткові тостовий хліб для бутербродів. А то він цей тиждень ходить без ніякого тостового. Все, більш нічого. Зараз запікаємо. Зараз попрошу папу, щоб він пішов віточок нарвав цих вишньових. Або Івасик ще здінеться, піде він наламає віточок. І на вишньових віточках будемо запікати колбаску і варити м'яту картошку. Да, вже віточки воно поналожувала. Зверху колбаску. Ну, воно просто прикольно, тоді ковбаса не пригорає і отак всі роблять, і я так завжди роблю.
А воно просто запах вишеньки.
Да, і запах вишеньки, і отакого воно і не пригорає, воно не приліплюється, нічого з нею там не получає. Ну, получається все з нею добре. Яка красота! А запах! Так, ковбаска спеклась і картошка зварилася. Зараз помну. І запах такий, слухайте, від цих вишневих гілочок це взагалі. І спробуємо. Ми взагалі-то брали у них оце цю ковбасу колись. Якщо оце вона мені зараз знову зайде, то поїду прямо і завтра на Пасху візьму. Ну все, картошечка, ковбаска, достала ще огірочки з часничком і з укропчиком оце ці. І все. І будемо вечерять, пить своїх купу таблеток <laughs> і радуватися житті. <laughs> Всім смачного.
Дякую. Вам теж.
І пока-пока. І традиційно слава Україні!
Героям слава.